Якщо лікарі не знаходять причини, це не означає, що хвороба є нереальна. Якщо там мене моя подруга, друг, родич хворіє, ходить по лікарях, лікарі не можуть виставити діагнози, ми можемо одразу поставити такий, знаєте, якби діагноз. О, психосоматика, о, щось собі надумав, надумала, живе, мучиться. Виявлення якоїсь фізіологічної причини вашої хвороби, це не означає, що у вас нема хвороби. Нам потрібно визнавати, що медицина недосконала. Медики обмежені знаннями, методиками, недосконалою системою, яка постійно там намагається удосконалюватись. Сучасна медицина не має можливості діагностувати всі процеси в нашому тілі. Чому? Тому що ми не Бог. Медики не Бог. Слава Богу, що зараз час, який ми живемо, ми знаємо значно більше, ніж ті люди, які жили навіть 100 років тому. І від тих хвороб, які ми зараз не вмираємо, люди ще 100 років тому вмирали як мухи. Тому дякуємо Богу за медицину, дякуємо Богу за лікарів, але вони не можуть знати все, вони не можуть продіагностувати все і виявити, навіть якщо є органічні причини, навіть якщо фізіологія дає збій. Це означає, що потрібно розбиратися. Добре, чому я так себе почуваю? Що саме мене болить? Відколи це болить? З чим це може бути пов'язано? Але потрібно комплексно підходити до моменту якби розуміння своєї проблеми і до моменту якогось лікування.